23 липня в режимі онлайн відбулась 56-та сесія Полтавської міської ради. На порядку денному понад 80 питань, серед яких переважали земельні та ті, які стосуються життєдіяльності обласного центру. Найперше депутати затвердили місцеву цільову програму «Полтавський спротив» у новій редакції. Вона передбачає допомогу нашим захисникам. Під час засідання депутати проголосували і за те, аби найаварійніші ділянки доріг у старостатах Полтавської тергромади відремонтували цього року. Рішенням сесії з міського бюджету виділять понад 10 мільйонів гривень. Які саме вулиці відремонтують, буде вирішувати профільна комісія спільно із старостами та жителями старостатів.
Додається фінансування у сумі 10 мільйонів 500 тисяч гривень як субвенції з місцевого бюджету обласному бюджету для проведення державним підприємством Агентства місцевих доріг Полтавської області ремонту автомобільних доріг загального користування місцевого значення, вулиці, доріг у населених пунктах старостинських округів.
Проголосували обранці і за те, аби на базі міського комунального підприємства ЖЕО номер 2 створили дільницю, яка обслуговуватиме ліфти у багатоповерхівках. Це буде додатковий підрозділ, фахівці якого ремонтуватимуть ліфти в Полтаві.
Ми не створюємо окрему диспетчерську, тому що ЖЕО номер 2, чому ЖЕО номер 2? Тому що вони, ну, по-перше, відповідальні за ліфтовий фонд на зараз, і ліфтовий фонд знаходиться в житловому фонді. По-друге, на базі ЖЕО номер 2 там вже існує диспетчерська, тобто у них є аварійна служба, і ми, скажімо так, зменшуємо витрати на створення цієї дільниці за рахунок того, що є вже готові мощності на підприємстві.
Підтримали на сесії обранці і питання про забезпечення організації надання освітніх послуг дітям, які перебувають на стаціонарному лікуванні у комунальному підприємстві «Дитяча міська клінічна лікарня» Полтавської міської ради.
На виконання постанови Кабінету міністрів про деякі питання забезпечення організації та надання освітніх послуг дітям, які перебувають на стаціонарному лікуванні або яким надається реабілітаційна допомога, на базі комунального підприємства «Дитяча міська клінічна лікарня» Полтавської міської ради буде розміщено освітній центр, в якому дітки, які перебувають на лікуванні в цьому закладі охорони здоров'я, яким будуть надаватися освітні послуги. Прошу підтримати.
Під час засідання депутати розглянули ряд інших питань порядку денного, зокрема про внесення змін до програми розвитку та підтримки галузі охорони здоров'я на 2024 рік та про внесення змін та доповнень до програми соціального забезпечення та соціального захисту населення «Турбота» на поточний рік.